Вітаю, друзі! Сьогодні 13 жовтня, знаковий справді день, день, коли на Близькому Сході настало перемир'я щонайменше. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні, 13 жовтня, з нами в студії вже традиційно політолог, голова Центру аналізу та стратегії, член Національної ліги центристів, так само як я є членом цієї ліги, Ігор Чаленко. Вітаю тебе, друже.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
І перед початком запису я наткнувся на одну цікаву тезу Каї Каллас, яка сьогодні прибула до України. Несподівано, не анонсовано. Кая Каллас – це віце-президентка Європейської комісії з питань зовнішньої дипломатії, міжнародної політики, яка постійно відстоює позицію допомоги Україні, але робить це в дуже специфічний спосіб. Ще з того моменту, коли вона почала коментувати заяву Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції в той день, коли Джей Ді Венс там їх розкладав усіх по полицях. Чому я на цьому акцентую? Вона сказала сьогодні наступне щодо загрози Росії Європі, бо її це завжди хвилювало найбільше. І от мені дуже цікаво почути твій коментар з цього приводу, я для глядачів зацитую, бо це дуже важливо. Каллас заявила про наближення Європи до гіпотетичного конфлікту з Росією. Буквально днями на естонському кордоні був інцидент. Очільник закордонного відомства Естонії сказав, ну ви перебільшуєте, там було 7 зелених чоловічків, нічого, мовляв, страшного. Глядачі наші вже з цим обізнані. І вона говорить так, щоразу, коли російський дрон чи літак порушує наш повітряний простір, є ризик ескалації. Чи то вмисний, чи ненавмисний, невмисний. І ми також тепер маємо наближеність до гіпотетичного конфлікту. Хоча вона, додам від себе, постійно говорить про те, це треба не допустити в Європі, тобто війни не допустити в Європі. Ми маємо економічну потужність України перетворити на оборонну, в першу чергу, каже вона. Тепер європейська оборона визначатиме головні віхи, головні спроможності, наприклад, як антидронова система. Нам треба посилити нашу оборону проти Росії, не провокуючи, але передбачаючи і запобігаючи. Отже, ми маємо подумати, як це робити і як це робити в цілковитій згоді з діями НАТО в цьому напрямку. От, Ігоре, скажи, будь ласка, що ти бачиш за цими словами Каї Каллас, тому що в мене є думка з цього приводу, і я хотів би з тобою це проговорити.
Ну, в цій ситуації у мене таке враження і певна аналогія з чудовиськом Франкенштейна, коли намагаються зліпити із попередньої політики, що не можна провокувати, особливо якщо взяти там заяви генсека НАТО Рютте, який каже, ось ми не пішли на провокації, ми там молодці і так далі.
Угу.
Але паралельно всі ж розуміють, що попередня, власне, ця стратегія, вона не приносить успіху, а Росія продовжує контрольовано ескалувати і наглішати. Дійсно, якщо раніше це були безпілотники, раніше це були пілотовані безпосередньо літальні апарати, чи, наприклад, провокації на морі, і це стосувалося там руйнації кабелів там і всього іншого, ну багато, і кібератаки, і так далі, то коли вже йде питання зелених чоловічків, А ми ж прекрасно розуміємо, що, ну, коли кажуть нічого страшного, не звертайте увагу.
Угу.
От поляки теж казали нічого страшного про безпілотники, допоки не було 10 вересня. І це ж спеціально Путін робить, спеціально дійсно. І я в словах Каллас бачу особисто, ну, її страх перед тим, що вже все готове, і має бути оця іскра, яку мають кинути, відповідно, і росіяни хочуть привід звинуватити кого завгодно. Країни Балтії, Польщу, Україну, звичайно ж. А Україну яким чином? Бо, бачите, ми застосовуємо асиметрію, ми гатимо у них по нафтопереробці, по енергетичних об'єктах зараз уже прилітає. Ну, а що відповідь треба давати? Ми прямо казали про це.
100%.
Ну, тим не менш, як це росіяни подають? Що вони змушені якраз відповідати, вони змушені давати кроки оці, відповідно, як протидія. І тема, до речі, от, що і зараз іде там тих же самих томагавків, вона теж, насправді, ну, фактично, так зараз будується російською пропагандою, що ось щось буде, і росіянам доведеться на це відповідати. Причому там є два треки. Перший трек, нібито такий зважений, от де Путін каже, ну що, будемо укріплювати систему ППО, там, якщо томагавки передадуть. Але звучить паралельно другий меседж. І другий меседж цікавіший, який озвучує Пєсков і інші їхні посадовці. А томагавки ж несуть, можуть нести ядерну боєголовку. І тут уже включаються абсолютно інші алгоритми дії конкретно росіян, де вони знову все намагаються з ніг на голову перевернути. Тому я думаю, що скоріш за все, от нинішня проблема в тому, що Путін десь таки зміг, хоча б частково, але десь закріпити, загрунтувати оцей страх перед Росією в Європі. От у нас цього страху немає. От немає реально цього страху.
Вже немає як боятися, вже все відбулося.
Абсолютно, я ж про це кажу. А Каллас, не дивлячись на її заяви попередні, доволі реакційні, що стосуються Росії, Каллас же ж недолюблюють в Європі багато хто.
Так.
Кажуть, що вона занадто сильно реакційна і таке, як це, представник Балтії озвучувати, ну це дмухати постійно на вогонь. І насправді, я думаю, що дійсно зараз, ну, ситуація така, що росіяни, принаймні вони всіма фібрами показують, що вони готові йти далі. І очевидно, що тут потрібна певна координація, як це бачать в Європі, для того, щоб не відбулося от цих кроків росіян. Але що найцікавіше, що росіяни хочуть?
Капітуляція України. От вони кажуть, от буде капітуляція України, тоді вони й не будуть рухатись далі. Чи піде Україна на капітуляцію? Ні, звичайно. Тому в нинішній ситуації, ну, очевидно, треба десь модернізовувати цю політику з точки зору все-таки превентивної демонстрації, що ж буде з росіянами, якщо така провокація все ж буде ініціюватись з боку кремлівської влади.
Я, друже, хотів би зробити невеличкий коментар з цього приводу. Я рідко собі це дозволяю, але неодноразово говорив на каналі нашим глядачам з приводу свого бачення, хто така Кая Каллас. Мені дуже не сподобався її коментар після виступу Джей Ді Венса, коли вона сказала: моє завдання не допустити війну на територію Європи. Прямо натякаючи на те, хай воює Україна. Вона і нині говорить про посилення оборонного комплексу України, але її позиція нам корисна, тому що вона у великій мірі зараз допомагає нам опосередковано, сама того мені видається, ну, як вона розуміє, але переслідує інші цілі, збільшенню допомоги. Нам вона вкрай потрібна, особливо враховуючи те, що Трамп нічого дарма не дає. Він каже, ми ж нічого не дали Україні, ми ще зараз до цього повернемося. І нині вона цією заявою констатує європейцям, що війна буде, вона вже є, вона на порозі. І далі намагається нас посилити, щоб війна тривала в Україні. Тому, друзі, тут не хотів би сказати це, але вона відіграє певну роль корисної для нас, в хорошому сенсі цього слова. От зараз реально в хорошому. Хоча це складно, мені, можливо, там я не дуже вдало вирівняв, застосував порівняння не дуже вдале, але так воно виглядає. Тому те, що Кая Каллас робить сьогодні, нам справді корисне. Але це ніяким чином не відміняє, <clears throat> перепрошую, загрозу Росії Європі. І тут хотів би, друже, з тобою перейти до наступного запитання, яке стосується саме допомоги. Європейці нам допомагають дозовано. Бачу, що дозовано вони не поспішають робити більше, тому що, як каже Кая Каллас, от ми повинні допомагати стільки, щоб Путін не напав, не провокувати. Тут цинізм і розрахунок. Ну, така от історія. Їй болить її ж нарва, тому що вона, нагадую, колишня прем'єр-міністрка Естонії. Трамп каже, ми горді за Україну, буквально дорогою до Близького Сходу він прокоментував те, як ми героїчно боронимося від російської агресії, і сказав, ну, ви знаєте, я десь на порозі ухвалення рішення про передачу ракет Україні Томагавк, якщо Путін не зупиниться. Путін не зупиниться. Ну, от ми це розуміємо. Путіна можна тільки зупинити. Всі вже читали цей коментар новий Трампа, він нічим не відрізняється від попередніх. От скажи, будь ласка, пане Ігоре, як ти сьогодні бачиш саме позицію Трампа? Що означають його слова про те, що я буду говорити з Путіним, про передачу томагавків, є реакція Медведєва? Наскільки сьогодні кейс цих томагавків, він дійсно допомагає нам тиснути на Росію? Я буквально щойно мав там розмову з Фесенко, він каже, ну це справді дуже потужно.
З точки зору того, що Трамп може зробити або що Трамп буде робити. Чи дійсно це так, чи очікувати нам томагавки, чи це все залишиться так і порожніми обіцянками?
Ну, тут я б не фокусувався саме на ракетах «Томагавк» по одній простій причині, бо за «Томагавками» буде зміна політики загалом Трампа щодо нинішньої ситуації. Тобто, ну, точно його тут не варто порівнювати з Байденом, але все рівно він, ну, скажімо так, вийде з позиції того миротворця третьої сторони, яка намагається замирити за будь-яких обставин, і, відповідно, стане все ж таки на позицію захисту конкретно нашої держави як держави-жертви. І це намагається не
Почекай, що ти зараз маєш на увазі? Він нам з нами воювати проти Росії буде, чи як?
Ні, мова йде про доступ до технологій, мова йде про подальшу кооперацію між ВПК, мова йде про швидший доступ по програмі PURL, бо те, що заявлено там до 10 мільярдів доларів, те, що 10 мільярдів може збільшитись. Ми пам'ятаємо, що у нас мова йде взагалі, ми ініціюємо закупівлю американської зброї на 90 мільярдів доларів. Рішення по цьому ще не прийнято. Ну, тим не менш, багато-багато питань може отримувати додатковий імпульс, якщо все ж таки буде оця передача томагавків. Навіть якщо вона буде одинично, навіть якщо вони не будуть застосовані, просто як така собі зброя стримування, але вона ознаменує собою важливий перехід Трампа все ж таки більше на сторону України. Оцього намагаються росіяни не допустити. Хоча про самі томагавки, я знаю, в тебе скептична позиція щодо цього, що передадуть.
Так.
Я теж не ставлю там більше там 50% на цю тему, там максимум третину реалістичності, і то, якщо там Трамп емоційно буде рухатись по цьому треку. Але, тим не менш, росіяни то реально бояться передачі цих ракет. Я постійно привожу приклад бойового застосування томагавків, де брали участь російські системи ППО. Це Іран. Томагавки не збили. Там можна скільки завгодно розказувати, Медведєв, інші їхні там глашатаї, що ось, або той же Путін, наприклад, що от бачите, там томагавк, стара ракета.
Угу.
Ну є порівняння зараз роботи російської ППО з томагавками.
Угу.
І точно не на користь пострадянського ВПК. Тому в нинішній ситуації вони бояться, що томагавками можуть зачепити певні критичні точки. Ну, наприклад, Ямальський хрест, де десятки газопроводів ідуть. Я не думаю, що мова йтиме про Кремль. Я думаю, що мова йтиме саме от про такі далекосяжні речі.
Так.
Я станом на зараз, виходячи із тих словесних конструкцій, які вибудовує Трамп, більше бачу дійсну ситуацію, коли він і далі буде торгуватися. Тобто, от якщо розкласти, значить, в хронологічній послідовності заяви Трампа і Зеленського, і ті події, які відбуваються. Спочатку, коли там Трампа питають про томагавки, він каже: ну я вже там на 95% прийняв рішення, але я хочу дізнатися, куди ж українці будуть стріляти, бо він не хоче ескалації.
Угу.
Виходять росіяни, кажуть, що ну ви ж розумієте, що передача томагавків – це ескалація. Потім далі ми бачимо вже там дві розмови конкретно Зеленського з Трампом. Ну, я думаю, що, очевидно, певні цілі в цій розмові могли бути заявлені.
Угу.
Виходить, значить, потім Трамп, буквально зараз свіжим. І що він робить? Фактично повторює вже меседж росіян: так, томагавки – це ескалація. Тобто, якщо раніше він казав, хоче почути цілі від України і розуміти, це ескалація чи ні, то тепер Трамп впевнений. А що це означає? Що ціль дійсно дуже вагома, і тепер цією інформацією, яку він почув від українців, від конкретно Зеленського, очевидно, що він буде тепер торгуватися з Путіним з точки зору того, ну, якщо не будеш сідати за стіл перемовин, твоя ППО тебе, яка там уже знаходиться в стадії посилення, десь там осучаснення і так далі, але точно не буде ніяких моментів.
Угу.
Тому я думаю, що в цій ситуації Трамп дійсно продовжує грати в свою гру, але наскільки довго вона буде тривати? Бо паралельно ж все рівно розвивається енергетичний терор проти українців. Так, ми відбиваємось, так, нам дають там розвіддані, що стосується російського тилу, там, пам'ятаємо матеріал Financial Times.
Угу.
Ну, тим не менш, в нинішній ситуації нам треба розуміти в цьому сценарії, де є стеля оцієї контрольованої ескалації. Або якщо на початку саме Путін ішов виключно цим сценарієм, піднімаючи ставки, піднімаючи, то зараз уже в цю гру грають вдвох. Відповідно, і питання, коли ж ми зупинимось. <laughs> Або можна і не зупинитись.
Якщо ми говоримо про те, що це йде підняття ставок, Трамп поки що не ухвалив рішення про передачу томагавків, ми тут практично з тобою майже сходимося в позиції, що їх швидше не буде, аніж буде. Ну, майже, тому у відсотках, да, різниця там. Там ти 30% говориш, я говорю 0%, що їх в принципі тут не буде. Ну, але суті це не змінює за великим рахунком. Дай Боже, щоб ми помилилися обоє, щоб вони в нас були. От реально, я цього дуже хотів би, тому що це справді буде, тоді буде тиск. Не вербальні речі, а практичні. То складається так враження, що Трамп домагається зустрічі з Путіним, ну він принаймні сам це говорить, Каже, мені треба буде з ним поговорити, чи це буде персональна зустріч, чи це буде відеозв'язок, чи телефонна розмова, це вже не настільки важливо, суть приблизно та сама, для того, щоб. Чи готовий, на твою думку, на сьогоднішній день піти на такий крок Путін, враховуючи те, що Трамп уже відверто погрожує Кремлю?
Ну, знову ж таки, десь погрожує, а десь не погрожує. Ну, взяти трек цієї Нобелівської премії миру. Що просто так Трамп у себе пише «Thank you, President Putin», от.
Ну, звичайно.
І випускає Меланію Трамп з вдячністю за реакцію на її лист по українських дітях, реакцію Путіна. Ну, тобто, це ж знову гра хорошого і поганого поліцейського. Тому тут просто питання в тому, що воно все ж додатково накладається на взаємовідносини і тактику Трампа стосовно Китаю. Бо як тільки, значить, Трамп загострює тему Китаю, в нього Путін стає таким більш хорошим. <laughs> Ну, це так теж відмічається. Десь, очевидно, є певні думки, а може ж відірвати все-таки РФ від цього китайського впливу. Ну, це мрії, які точно нічим не закінчаться. Але, ну, теж відчувається якраз оця взаємозалежність. Я думаю, що, в принципі, і сам Путін, коли його ж постійно питають про Трампа, і бачили ми низку і спілкувань на Валдаї, і не лише, він же ж, Путін, критикує Європу, але те, що стосується безпосередньо Трампа, він демонструє, підкреслює, що в них є особисті відносини. І, відповідно, вони будуть цю тему вирішувати там на двох. Оце, до речі, оце і пастка для нас. Бо постійно йде маніпуляція, що щось було в Анкоріджі домовлено за ці 3 години, які вони спілкувалися в серпні місяці. І щось нібито йде по плану. Хоча, знову ж таки, самі росіяни кидають протилежні меседжі, то, значить, імпульс Анкориджу втрачено, то навпаки все продовжується і так далі, і тому подібне. Я думаю, що, в принципі, якщо говорити саме про Трампа, він вирішив зараз ризикнути, але водночас він не хоче втрачати якраз оцих особистісних відносин з Путіним. Ну, є в нього ця русофілія, вона присутня у Трампа. Ми теж це маємо розуміти. Але паралельно з тим у Трампа є соціологія перед очима. Він бачить, що представники і демократів, і республіканців, виборців просто людей, які підтримують партії, вони зараз бачать вже єдність думок щодо підтримки України, щодо надання нам зброї, та купівля, нічого страшного там з нашого боку. Ну, але тим не менш, курс зрозумілий, ну і плюс вибори в них починаються. Відповідно, треба демонструвати сильну руку. Але оці відносини з Путіним, я думаю, нікуди не ділися і, в принципі, можуть бути все ж таки реалізовані з точки зору досягнення потрібного нам результату на наступні періоди.
Ну, я так роблю висновок, що ти говориш сьогодні про струшування повітря поки що і Трампом, і Путіним. Війна продовжується, про конкретну передачу, можливо, помиляюся, далекобійної зброї поки що не доводиться говорити. І тут мені на думку спадає згадана тобою історія щодо Китаю. Тому що він знову ж таки вчора говорить про Китай. Трішки трусонуло фондові ринки, не можу сказати, що глобально спекуляції відбулися на крипторинку, на тлі заяви про 100% мита Трампа. Ну, це абсолютно інша історія, це моя думка, так, стосовно крипторинку. А стосовно мит, Трамп сказав, та ну не хвилюйтеся, ніякого підняття мит не буде, я так це перекладаю. Ну, просто Сі Цзіньпін там трішки не з тієї ноги встав один ранок, коли там вирішив встановити експортний контроль за рідкоземельними мінералами. А він взагалі-то не хоче ескалації, і ми не хочемо ескалації, тобто ми готові домовлятися. А що і як може повпливати на сьогоднішній день у переговорах Трампа і Сі, які можуть відбутися наприкінці жовтня, на російсько-українську війну? Як Путін це бачить, як він може це врахувати? Я розумію, питання доволі складне, ну, в моєму розумінні. Можливо, ти там думаєш по-іншому, але чи буде якийсь взаємозв'язок, чи вдасться дійсно тут Трампу зіграти, як ти говориш, трішки підсмикнути під себе Путіна від Сі Цзіньпіна?
До речі, цікаво, чи відвідає Путін Малайзію, як анонсувалося раніше, бо зараз підтвердження немає. Бо якщо відвідає, то там взагалі буде можливість зустрічі на трьох.
Так.
Ну, але там певні експерти там кажуть, що такого візиту не буде. От, в Малайзію, ну, побачимо, дійсно, це таке цікаве питання. Я думаю, що зараз і Путін, до речі, сам намагається і перед такою комунікацією безпосередньо Трампа і Сі підняти власний геополітичний статус.
Угу.
От для прикладу, те, що відбувалося в Душанбе, Таджикистані, якраз оцей саміт країн СНД, звернув увагу на пропозицію формату СНД+, куди мають війти багато партнерів Росії, та ж сама Індія, наприклад.
От. І я, правда, не чув реакцію від Нью-Делі, чи <laughs> буде вони входити, чи ні. Ну, але ж логіка яка? Логіка. От у Китая, як основного координатора, є БРІКС, є ШОС, БРІКС плюс і так далі.
Так.
Ну, тобто тут вже вирішили росіяни йти по протореній стежинці, відповідно, і показати таким чином власний вплив. Бо всі інші нинішні створені саме росіянами як основними координаторами міжнародні організації, ну, вони стагнують. Це ж саме СНД, ОДКБ та навіть союзне государство з Білоруссю так само, ну, багато заяв по справах, багато де віз і нині там.
Мгм. Нуль.
Тому в нинішній ситуації очевидно, що Путін просто так не буде погоджуватись на ті пропозиції, які можуть бути за результатами зустрічі Трампа і Сі в Малайзії.
Мгм.
Але, ну, ми ж прекрасно усвідомлюємо, що ключик від ларця і війни загалом російської економіки зараз у Китаї. Тому, ну, доведеться все-таки реагувати попри бажання чи небажання російського диктатора.
А будуть якісь зрушення після переговорів Трампа і Сі?
Цілком можливі. Я думаю, що в цій ситуації, ну, знову ж таки, нашу тему підв'яжуть під оці двосторонні комунікації зараз безпосередньо між Штатами і Китаєм.
Мгм.
Ну, але якщо Штати дадуть сигнал, що вони готові там поступитися певними позиціями, а що ми зараз бачимо? Навпаки, намагання Трампа пограти м'язами, знову ж ця тема з 100% митами.
Мгм.
Дуже ж дійсно тут питання не в фондових ринках, не в криптовалюті. Це просто підготовка до зустрічі 26-го. Класична для Трампа, коли він міняє риторику з доброзичливої на таку аж пекельну, драконівську і навпаки. Ну, у нас ми переживали абсолютно ті самі нотки, коли обговорювали угоду про надра. Згадай. Тому в нинішній ситуації я не бачу тут проблем. Єдине, що, можливо, Китай вирішив натиснути знову ж таки на Сполучені Штати після позитивного рішення по Тіктоку, по купівлі американської частини за 13 мільярдів доларів, щоб показати, власне, свою силу.
Мгм.
Бо коли стала інформація і доступна про TikTok, то це ж подавалося як перемога безпосередньо Трампа. Тобто і Китаю тут треба десь щось урівноважити, і тому і ця комунікація по рідкоземельним матеріалам і ліцензуванню, відповідно, експорту цієї продукції в світі, я думаю, що вона теж пов'язана дуже серйозно зараз із намаганням і Китаю посилитись саме перед переговорами.
Так. Мгм. Мгм.
Бо зрозуміло, що Сполучені Штати це б дізналися, так чи інакше.
Ну і тільки реакція у Трампа аж занадто емоційно видалась, що у багатьох утворило нервові зриви через втрату <laughs> величезної кількості грошей.
Не тільки нервові, не лише нервові, навіть дехто покінчив собою життям. Але то зовсім інша історія, друзі. Наразі ми спробували з паном Ігорем окреслити зараз ключові моменти, які такі реперні точки у російсько-українській війні на тлі візиту Каї Каллас, завершення війни на Близькому Сході, можливої зустрічі Трампа із Сі Цзіньпіном <clears throat> у Південній Кореї. Так, принаймні, там говорять на саміті АТЕС. А де там і як з Малайзії затешиться Путін, це також питання доволі інтригуюче. Бо заяви були від керівництва Малайзії свого часу, що він там має бути. Дійсно так, друзі. На цю хвилину все, що ми хотіли, ну, принаймні я планував обговорити з паном Ігорем, друзі. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. Чекаємо від Ігора його коментарів щодо окремих тем, які з'являються тут практично регулярно. Вони вкрай цікаві, змістовні, професійні. Я вас в цьому переконую. Хто ні, дивіться. Для цього підписуйтеся на канал, на мій і канал Ігора, посилання на який я залишу у назві та описі до цього відео. Дякую тобі, друже.
Спасибі.